Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Під час ядерних навчань у Р Ф балістична ракета «Рубіж» ймовірно вибухнула, не долетівши до цілі. Путін знову хотів полякати Захід, а вийшло все так, що сотні загиблих та поранених через підрив однієї ракети у шахті і ще однієї якась впала, впливши курсу. Російські війська двадцять шостого листопада вранці відпрацювали нанесення масованого ядерного удару, після чого відзвітували про успіх навчань. Однак є велика ймовірність того, що усе пройшло не так гладко. Про ймовірний провал ядерних навчань написав військовий Віктор Алксніс, колишній депутат Держдуми та соратник ультрапатріота Ігоря Стрілкова. Під час навчань російські війська здійснили практичні пуски ракети землі, повітря та води. Вони вдарили міжконтинентальною ракетою «Рубіж» з космодрому Плісецька, балістичною ракетою «Синява» з підводного човна «Тула» у Баренцевому морі, а також зробили пуски бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С. Маневри особисто контролював по відеозв'язку диктатор Р Ф Володимир Путін. Їх активно висвітлювали російські пропагандистські ЗМІ. За підсумками військові повідомили, що всі ракети успішно вразили призначені цілі, однак Алксніс підозрює, що це брехня. Насторожила російського ультрапатріота відео польоту ракети «Ярс», яке зняли на телефон жителі російського Архангельська. Судячи з них, пуск був невдалим. В інтернеті з'явилися фото та відео, зняті жителями Архангельська, які ставлять під сумнів успішний запуск М Б Р «Ярс» з космодрому Плісецьк. Якщо це дійсно відео вчорашнього запуску Ярса, то на ньому, можливо, зафіксовано вибух ракети та на розгінній ділянці траєкторії польоту, написав Алксніс. Варто зазначити, що про надзвичайно поганий стан російської ядерної зброї ходять у дуже наполегливі чутки. Про це розповів відомий російський правозахисник, голова Гулагу точка нет Володимир Осєчкін. Там повністю взагалі все вибудовано на корупції, на відкатах, на принципі лояльності, непрофесіоналізмі. Є підстава вважати, що більша частина з цього всього ядерної зброї неякісна продукція. У кращому разі вона розірветься на шляху до мети, а у гіршому не полетить або полетить взагалі не туди, повідомив він. Посилаючись на впливові джерела, у той же час Москву очікують катастрофічні наслідки у випадку застосування США своєї триступеневої міжконтинентальної балістичної ракети «Трідент два ТРИЗУБ два» для удару по столиці Росії. Ентузіасти з ресурсу Supreme Elite Condista створили відео, яке демонструє потужність американської ядерної ракети «Трідент два». Якби вона атакувала Москву, всього одна ракета, споряджена восьми боєголовками, створила б вибух потужністю три цілих вісім десятих мегатони тротилу. Під час ядерного вибуху в повітрі утворилась би вогняна куля радіусом один цілих вісімдесят один кілометр, яка б випарувала усе на своєму шляху. Від удару по центру Москви будуть знищені усі будівлі в радіусі одинадцяти кілометрів, що зрівняє з землею більшу частину центру столиці Росії. Термічне випромінювання від вибуху спричинить опромінення третього ступеня усіх, хто знаходиться в межах двадцяти двох кілометрів від епіцентру вибуху. Від ядерного удару по Москві людські втрати становили б два цілих сім десятих мільйона. Крім того, ще чотири цілих шість десятих мільйона людей зазнали б важких поранень.
Зазначимо, що це втрати лише на однієї ракети Trident два. На американських човнах встановлено близько двісті вісімдесят ракет Trident два за двох тисяч двохсот сорока ядерними боєголовками. Сукупна вибухова потужність, яка складає тисяча шістдесят чотири мегатонни тротилу, це у сімдесят тисяч разів більше, ніж скинута ядерна бомба на Хіросіму. Ракета Trident два – це високотехнологічна балістична ракета, призначена для пуску з атомних підводних човнів. Ракети Trident два стоять на озброєнні чотирнадцяти атомних підводних човнів класу Ohio В М С США та чотирьох підводних човнів класу Vanguard B В М С Великої Британії. На кожному з них по двадцять ракет Trident два. Сімейство ракет Trident ТРИЗУБ розробили американські інженери за участю українського вченого Богдана Гнатюка. Trident два вважається однією з найпотужніших та найточніших ракет такого типу у світі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.